Всім доброго ранку. Це зранку вже я їх попорала, вони сінку жують. Я сьогодні замітила, що оця красотулінка, воно налила, дивіться, вим'ячко, бачите? Яке вже гарненьке вим'ячко, велике, ходить, щось мекає, може навіть все-таки народить, бо я ж не знаю точної дати її покриттю і все гадала, коли вона буде народжувати. Ну от не знаю, поки вим'ячко налила, ну вже таке, вчора було трішки менше, сьогодні, он, дивлюсь, ще більше стало. То може в ближайші часи, в ближайші години, ну години вряд ли, мабуть, але в ближайші дні може народить, бо точної дати не знаю. Ці дівки в мене всі підписані, хто коли народжує. А цю я навіть не бачила, коли вона покрилася. Це, мабуть, коли я тільки фартух зняла з козла, от вона і загуляла. Не знаю, подивимось. Ну, щось сьогодні ходить, мекає. Луночка, Луночка. Ходить, мекає, в сарай заходить часто. Бачите, яке вим'я гарне в неї. Дивіться. Величезне. Пішла до сараю, бачите? Ага, пішла в сарай. Отакі от справи у нас. Ці попочки поки стоять у мене. Отакі пузатики. Ще я їм водички не приносила. Зараз принесу ще водички попою, бо вони в мене холодну не п'ють же ж, тільки тепленьку. Ну, такі кімнатної температури. Да, щось вона сьогодні, бачите, в сараї знаходиться. Зараз світло включу. Да, моя зайка. Да, моя киця. Обично вона завжди знаходиться на вулиці, а це вдома. Так що чекаємо, мабуть, навіть на поповнення в ближайший час. Да, красотулінка, Луночка. Вчора в мене дуже орала оця принцеска, а вона, якщо в мене оре, це означає, що хтось готується до родів. Нора. Вона в мене дуже сильно, як це кажуть, переживає за своїх друзів, да? За своїх подружечок, подружанічок. Кіра стоїть. А ти що, теж підтримати прийшла, да?
Її навіть сьогодні ніхто не трогає. Тобто, обично її там б'ють або там відтовкують від їжі. Сьогодні всі спокійно, її ніхто не чіпає. Всі ходять мимо неї. Тож, якось підозри. А така поведінка обично саме до цього і приводить, <laughs> до родів. Ну, я вже давно зрозуміла, що вона, мабуть, навіть перша буде народжувати. Ну, зараз час покаже. Тобто таке от маленьке, коротесеньке відео, що ми сьогодні, мабуть, чекаємо на окот. Буду до вечора дивитися, а там, якщо щось буде змінюватись, буду знімати. Всім пока!